Вітаю! Сьогодні я хочу зняти одне застережне відео, виходячи з того, які у нас відбуваються події на ринку, особливо це стосується біткоїна і оновлення його нових A T H. Тому о, хочу вас цим відео застережити від тих помилок, які я робив в свій час в дві тисячі двадцять першому році, коли у нас так само активно розвивалися події, ось в цей період часу. І ті помилки, які я зробив, на сьогодні я вже не допускаю і хочу пояснити вам, в чому ж була суть, поділитися своїм досвідом. Дивіться, покажу на прикладі біткоїна. Ось це, ця лінія — це середня ціна покупки моїх біткоїнів. Вона достатньо висока, я думаю, що у багатьох із вас ціна набагато нижча. І хочу ще зауважити одну новину, що на сьогоднішній день всі сто відсотків власників знаходяться в плюсі, тобто немає жодного гаманця, який зараз знаходиться в мінусі. Ну, можливо, хтось купив тут і зараз трохи в мінусі, але я думаю, що добре, не сто відсотків, а дев'яносто дев'ять відсотків знаходяться в плюсі. Для чого я це все розповідаю? Тому що в будь-який момент може статись ось така ситуація або така ситуація. І для того, щоб ви зафіксували свій прибуток або ж хоча б повернули е, гроші, я зараз це все розповідаю. Е, сьогодні в мене виконався ордер, е, рівно коли ціна від моєї середньої до ордера е, сто відсотків. Коли це о, сталося вночі, ну, у мене стояв ордер, тому по, по ринку я рідко торгую, о, використовую ордери. Е, коли це сталося, я повернув о, всі свої ю ес ді ти, які е, вклав в цей біткоін. Е, чому я кажу повернув? Тому що в ордері стояла е, рівно половина суми біткоїна. І тепер інша половина, яка в мене залишилася, для мене виходить безкоштовно. І надалі моя стратегія е, з біткоїном буде складатися наступним чином. Е, ось тут е, у мене буде стояти ще один ордер, е, коли ціна буде е, зростати. Чому тут? Тому що це ще сто відсотків. Я просто міряю відсотками. Е, ціна двісті десять тисяч е, на сьогодні здається дуже нереальною, м, але хочу звернути увагу на те, що коли у нас, е, відбувалися ось ці події, За оцей весь проміжок часу. Про ціну сто тисяч також це називали мріями і цього ніколи не відбудеться. Але є декілька компаній, які вірили в це. Це MicroStrategy, ARK Invest і інші. Я думаю, ви багато новин про це все бачили, про їхні звернення, про їхні прогнози і так далі. І вони в своїх прогнозах називають ціну навіть трохи вище, ніж я поставив. Вони називають ціну на наступний рік, це аж двісті п'ятдесят тисяч. Тому мене влаштує ціна і двісті десять. Чи вважаю я, що ціна двісті десять нереальна? Ні, не вважаю. Чи готовий я чекати декілька років? Абсолютно готовий чекати декілька років. Поясню, ну, повторююсь, чому? Тому що ці біткоїни, які я націлив на цей ордер, вони не мають для мене взагалі ніякої вартості. Від сьогоднішнього дня всі ці біткоїни для мене безкоштовні. Тому раджу вам прийняти таку стратегію, щоб ви не повторювали помилок і не чекали з дві тисячі двадцять першого року по дві тисячі двадцять четвертий, майже двадцять п'ятий рік для того, щоб або повернути свої гроші, або зафіксувати прибуток. Чому ця стратегія саме ікс два я використовую тільки по біткоїну? Тому що це основний такий криптоактив, який, я думаю, що вже нікуди не зникне і нічого з ним не станеться, і він буде тільки поступово зростати, так само, як і золото. А те, що стосується всіх інших альткоїнів, спочатку треба звертати увагу на графік домінації біткоїна. І я думаю, всі ви вже прекрасно розумієте, що з такою домінацією біткоїна в п'ятдесят сім відсотків ніякого альтсезону ми не побачимо. Це я маю на увазі ось такі піки зростання. Такі, можливо, може трохи більше, але ніяк не в... Зараз навіть поміряємо. В одинадцять тисяч відсотків. Ну, я думаю, що такого ми найближчим часом не побачимо, при тому, що ось цей показник, домінація повинен впасти хоча б на п'ятдесят відсотків, а то і нижче. Взагалі для альтсезону ідеальні відсотки це саме ось цей період домінації. Ось ця зона. Та що ти не малюєш? Добре, просто зменшимо ось цей.
Ось зона домінації біткоїна, е, найкраща для альтсезону. І нам треба впасти по цій домінації ще дуже і дуже далеко для того, щоб ми побачили е, шалене зростання альткоїнів в декілька тисяч відсотків. Тобто на двадцять два відсотки, двадцять три відсотки треба ще впасти домінації. Е, при тому, що зараз е, безліч держав, фондів е, вкладають гроші і вкладають саме в біткоін. Е, трохи там компаній, які вкладають в ефір, то падіння домінації на сьогодні я не бачу о, таких шансів для того, щоб е, у нас відбувся такий шалений альтсезон, якого, в принципі, дуже багато людей на ринку очікує, щоб вийти зі своїх альткоїнів. Е, ну і тепер перейдемо до стратегії торгівлі альткоїнами. І чому я за це говорю? Тому що в мене також є певний портфель цих альткоїнів, які є просадка як на дев'яносто відсотків, як і вже є плюса. Те, що стосується стратегії торгівлі альткоїнами, яку я для себе прийняв, виходячи зі свого досвіду, то я буду робити це все наступним чином. І буду вам показувати зараз на прикладі АДИ. Ну, ви зробимо таку дію, уявимо, що ви зараз заходите в ринок, бачите ось цей е, графік АДА. Е, я дивлюся місячні графіки, максимум тижневі, тому що в довгостроковій перспективі дивитись на годинні графіки це не має ніякого сенсу. Е, і ось ви бачите, що воно знаходиться в певній зоні, і ви вважаєте, що ціна в, грубо кажучи, один долар є для вас прийнятною для того, щоб почати закуповувати цей альткоін. В, ну, і ви розраховуєте на те, що він може вирости в два-три рази, і ви будете фіксувати прибуток. Тому беремо, ставимо ось тут першу лінію, яка показує перші значення закупівлі. Потім, наприклад, вважаємо, що ціна там впала, уявимо, що ціна буде падати. Зараз будемо малювати. От ціна пішла так, впала сюди, потім пішла наверх, впала сюди і пішла нагору. Це я так беру дуже умовно, це не прогноз, це просто для того, щоб ви розуміли. Наприклад, ви вирішили придбати ще по вісімдесят п'ять. І потім, коли ви побачили зону тут, Тут, наприклад, ви вирішили не купувати, подумали, що ціна буде ще далі падати, потім вона відросла, тут ви також нічого не робили, тому що ваш прибуток вас ще не задовольняє, і потім ціна знову почала падати, і ви вирішили, що, наприклад, по п'ятдесят центів готові придбати, і готові придбати ось тут по двадцять. Візьмемо, що кожного разу ви купували по сто токенів. Тут сто, тут сто, ой, тут сто і сто тут. Тоді у вас середня ціна закупівлі вийшла е, десь, е, виходячи з того, що долар вісімдесят п'ять центів, двадцять, п'ятдесят, е, середня ціна у вас вийшла десь тут по шістдесят шість центів. Ці всі лінії я зараз приберу для того, щоб вони нам не заважали. Залишу тільки значення. Тобто ось це ваша середня ціна. І потім ми бачимо, що у нас починається частковий альтсезон, і як же фіксувати ці прибутки вчасно, як же так не залягти потім, не продавши на ось цих лініях, дочекавшись ось такого падіння і потім не чекати декілька років. Є декілька стратегій фіксації прибутку. Перша – це якщо ціна зростає вдвічі, як я зробив з біткоїном. Тобто від цієї ціни рахуємо до ста відсотків і в цій зоні продаємо о, рівно половину своїх монет АДА. Тобто тут продаємо двісті монет і тоді у нас залишається двісті безкоштовних. Е, згоден, стратегія гарна, але не впевнений, що вона буде добре працювати разом е, з альткоїнами. Тому о, як я зараз працюю з усіма альткоїнами е, на даний момент. От у нас є загальна сума чотириста альткоїнів, чи чотириста токенів АДА. Я розбиваю цей графік на десять відсотків. На десять відсотків. десять тут. Ставимо лінію. Я трохи збільшу, щоб було е, зручніше і зрозуміліше. Е, в цій зоні, е, тобто коли у нас е, середня ціна активу зросла на десять відсотків, я продаю п'ять відсотків від того, що ми маємо. Тобто чотириста токенів у нас є загальний баланс. п'ять відсотків це у нас складає двадцять токенів. Тобто в цій зоні, ось тут, я продаю двадцять. І того у нас залишилося, е, так, це також позабираємо. Е, і того у нас залишилося вже триста вісімдесят. Потім е, будемо роздивлятися ось цю історію. Уявімо, що цієї палки немає, а ми бачимо тільки е, початок. Тобто ми знаходимося десь тут і бачимо тільки ось цей початок. Е, потім у нас є зростання ще на десять відсотків. Тобто від цієї міряю на двадцять. І тут також продаю ще десять, ще п'ять відсотків від загальної суми, але від першої суми. Тобто ще двадцять токенів. Тут ми продаємо ще двадцять. Потім на калькуляторі це все будемо рахувати, вам буде більш зрозуміла ця математика і чому саме так я вирішив для себе робити, щоб не втрачати свої ю ес ді ти на декілька років, не зам-, не заморажувати, а отримувати прибуток. Зараз швиденько просто розмалюю по відсоткам і е, далі піде зрозуміліше. Ну і давайте одразу візьмемо до піку, щоб це все пришвидшити. Е, де у нас дійшло? А, бачите, вгадали, <laughs> до ста відсотків дійшло. Е, так, і тут у нас, де у нас там ця ціна? Ось тут десь. Е, до ста відсотків це все дійшло. І ви так продавали кожного разу по, о, кожного разу по двадцять токенів. Ну, тобто зараз е, на, на око приблизно розіб'ємо ці лінії. Так, у нас виходить, що е, є ціна закупівлі ось тут по шістдесят шість і є ордери продаж. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Е, тобто ви продали тут майже половину своїх токенів. Е, це у нас сто вісімдесят токенів. Е, ви загалом продали е, за оцей період. Тобто у вас залишилося ще від загального першого балансу чотириста токенів, у вас залишилося ще двісті двадцять монет. Тобто тут у нас показник уже буде двісті двадцять. Е, це залишок е, від того, е, що ви тут продали. Тепер відкриваємо калькулятор і просто це все діло рахуємо на калькуляторі. Тобто, коли ми продали токени по ціні, ну давайте спочатку чотириста токенів множимо на нуль шістдесят шість, це у нас виходить, що загальні затрати ю ес ді ти у нас склали двісті шістдесят чотири. Це у нас е, загальні затрати ю ес ді ти на купівлю. І тепер давайте рахувати, е, що ж ми будемо, е, коли продаємо ось так лесенкою, що ми будемо отримувати, і коли наші токени стануть безкоштовними, і нам буде вже неважлива ціна е, саме АДИ, тому що як мінімум свої гроші ми повернули, і тепер можемо очікувати найсміливіше зростання для того, щоб максимально заробити. Е, Кожного разу, нагадую, ми продавали тут по десять відсотків, тобто по двадцять токенів. двадцять множимо на нуль сімдесят три. Отримуємо чотирнадцять і шість, ну нехай це буде п'ятнадцять. Є п'ятнадцять. Потім по нуль сімдесят дев'ять. Це у нас е, шістнадцять. Йдемо далі. По нуль вісімдесят шість. сімнадцять. двадцять на нуль дев'яносто три. Або нуль дев'яносто чотири. Це у нас майже дев'ятнадцять. двадцять множимо на один нуль два. Це у нас е, двадцять. двадцять множимо на е, один і один. двадцять два. Тепер ще двадцять множимо на один сімнадцять. Це у нас двадцять три. Потім ще двадцять множимо на один двадцять п'ять. двадцять п'ять і на один тридцять два. двадцять шість. Тепер сумуємо ось це все і отримуємо те, що о, у нас залишилося на наші е, затрати на токени. Тобто ця вся сума у нас виходить е, двадцять два, зараз порахую, щоб було вже точніше, сто вісімдесят три. Тобто сума цього всього складає сто вісімдесят три долари.
сто вісімдесят три. І виходить, що у нас залишилося ще вісімдесят доларів для того, вісімдесят один долар для того, щоб повернути свої вкладені гроші. Але якщо ми дивимося на ринок з такої пер-, ой, це нам не треба. Якщо ми дивимося на ринок з такої перспективи, то ще трохи зростання десь сюди, і у нас усі наші токени будуть вже безкоштовними, ті, що залишаться. Тобто ми витратили тут менше половини, і ми вже повернули. Плюс ви можете кожного разу, коли відбувається, от на прикладі, візьмемо тут, вам же ж ніхто не забороняє, якщо ціна піде вниз, у вас вже є оці сто вісімдесят три долари, які ви можете використовувати для знову закупівлі сюди, і потім знову продажу, потім знову закупівлі, і потім знову продажу. Тому не раджу вам використовувати стратегію просто десь шукати дно, тому що ви його ніколи не знайдете, а купувати ось такою сіткою постійно при зниженні ціни. Плюс так само продавати. Не треба очікувати, як я колись очікував, ось такого зростання до максимуму, або потім, коли ти сидиш і думаєш, так воно ж сюди дійшло, воно піде і далі, і в якийсь момент воно просто все це дуже падає. І ти думаєш, та добре, це просто корекція, це ще не ведмежий ринок, це зараз воно відновиться, зараз піде далі. І потім, коли ціна спускається сюди, ти вже розумієш, що можна просто класти свої токени на депозит, причому максимальний для того, щоб збільшити хоча б їхню кількість, якщо ми вже не говоримо про те, щоб повернути свої ю ес ді ти і тим паче заробити. Це відео виходить дуже довгим, але я хочу до вас донести ту думку, що не треба гнатися за шаленими відсотками на етапі ринку, коли він постійно росте. Ви можете втратити ту можливість заробити. Якщо у вас токени вже є в плюсі, починайте частинами продавати його, причому починайте продавати з десяти відсотків. Ну, можете розбити, щоб не так багато у вас було сіток, якщо вам це не подобається, розбийте по двадцять відсотків. Тобто приберіть кожну цю, нехай у вас виглядає ось таким чином, але продавайте, фіксуйте свої прибутки, і нехай тут буде тоді не по п'ять відсотків, а по десять відсотків. Нехай у вас продається по сорок токенів одразу. Тому що, о, якщо ще ми це приберемо, ви б зафіксували тут прибутки Тут би ви вже могли знову купити. І далі вже як буде розвиватися ціна, далі буде видно, чи ви будете знову докупати, чи ви будете продавати, але таким чином ви будете заробляти гроші, а не сидіти просто в активах декілька років і чекати. Тому моя рекомендація, якщо це стосується будь-якого альткоїна, включаючи ефір, продавайте відсотками. Якщо це стосується біткоїна, тут можна набагато менше робити сіток. Чому? Тому що рано чи пізно все одно до цієї ціни ми дійдемо через декілька років, може в наступному році, може через десять років, але ми побачимо цю ціну на біткоін і все одно можна буде заробити на цьому гроші. А чи проіснує, наприклад, та сама ей ді ей, Ripple, або я вже не кажу про мільйони інших альткоїнів і щиткоїнів, про які багато людей навіть не знають. Ну, візьмемо, наприклад, той самий Doge, Shiba, Floki, всі ці собачі щиткоїни, альткоїни. Чи проіснують вони десять років чи ні, я не впевнений. Я думаю, що ніхто з них такий час на ринку не протримається і не виживе. Тому якщо у вас є вже прибуток по яким, по якимось нестабільним монетам, фіксуйте. Якщо ви прийняли стратегію вкластися в якісь невідомі нікому ще проекти токени і очікуєте від нього там двадцять-тридцять тисяч іксів, ну, можете вкладатися, ніхто вам це не забороняє, але вкладайте хоча б ту суму, яку вам не шкода втратити, і ви ніколи не будете ну, потребувати цих коштів. Тому просто те, що готові виконати, можете вкласти в якісь високоризиковані проекти. Якщо ж ви торгуєте вже відомими токенами, слідкуєте за їхніми новинами, за їхніми публікаціями, діями, що вони роблять, як вони роблять, працюйте у відсотковій схемі, не прив'язуючись до суми, яку ви заробите. У вас є точка входу і далі працюємо в відсотках. Продаємо в відсотках і в відсотках купуємо. Так само, якщо у вас є е, якась е, сума, е, яку ви виділили на цей проєкт, ну, наприклад, там от двісті шістдесят чотири долара, не купуйте одразу на двісті шістдесят чотири долара тут. Розподіліть на декілька е, ліній закупки, на декілька цінових діапазонів і е, потім поступово купуйте. Як я це роблю, якщо б е, я хотів тут придбати, е, то тоді б я взяв би ось тут на тридцять доларів, потім В цій зоні, це була б наступна моя зона купівлі, це, це б я пропустив. В цій зоні е, я б взяв би ще на тридцять відсотків і ось десь тут я б купував би на п'ятдесят відсотків від е, цієї суми. І в мене б ще залишилася е, певна кількість U S D T, там невеличка відсотків е, десять-двадцять, для того, що якщо спуститься сюди, в мене була можливість тут іще добрати е, ці токени. Тому моя рекомендація для того, щоб ви не заморажували свої активи, це те, що е, завжди продавайте і завжди купуйте е, ордерами, і ніколи за один ордер не купуйте на всю суму грошей, які ви виділили, або не продавайте одразу на всю суму, е, тому що це е, зменшує ваші можливості по заробітку. А купівля е, ордерами зменшує ваші е, ризики про те, що ви надовго заморозите свої кошти.